Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. У нас з вами п'ятнадцяте листопада. І давайте розглянемо, є декілька питань, які ви просите подивитися. Перше про те, що не, немаловідомі діячі політичні готують протести проти президента. Активісти, активістки Тимошенко наповну призивають виходити на Майдан, на п'ятнадцяте листопада готуються. Ну, п'ятнадцяте сьогодні. Давайте взагалі в цілому, ну, не знаю наскільки про п'ятнадцяте, але давайте загально, да, стосовно а, настроїв на зараз всередині країни в плані Майдану. В плані Майдану, що відбувається <clears throat> стосовно Майдану в Україні. Я хочу вам нагадати перед розкладом про те, що у нас з вами терміновий збір на авто. І е, коли ми з вами збір закриємо, у нас буде розіграш з вами. Я вчора про нього говорила е, на ефірі у Дмитра. Е, буде розіграш, покажу вам. Одразу є ось така е, гільза з автографом козака Сіромахи і е, з Ізюмського напрямку тубус, розписаний арт-майстернею «Незламні», також з побажаннями і з автографом Дмитра Андрійця. Ой, це ми з вами рандомно е, будемо розігрувати між всіма людьми, хто долучився до збору. Да? Тому, панство, маленьких донатів не буває. Будь ласка, приєднуйтесь. Приєднуйтесь. Збираємо авто для птахів Мадяр. Так, давайте почнемо. Взагалі, загальна ситуація з Майданом на зараз в плані там намірів і так далі. Карта о- о- одразу. <clears throat> Е- Ієрофант, перша карта, про що нам з вами говорить? Про те, що є велике бажання вплинути на населення, є е, дійсно люди, які цим вигідно, дуже багато медіа буде стосовно того, щоб виходити, знаєте, як заклик до справедливості, заклик до зробіть правильно, потрібно правильний вибір, да? Тобто будуть закликати людей, щоб у них там пробуджувалася совість, пробуджувалася віра. Тобто таке, знаєте, от ем, Будуть впливати через е, е, життя людей, через комфорт людей, через, ну, розкрадання, мабуть, да, ті скандали, які є на зараз, да, по п'ятірці пентаклів. Нам, це, знаєте, як а, створювати ілюзію порятунку. Чому я кажу ілюзію порятунку? Тому що все рівно Ієрофант, королева кубків, це виключно про медіа, це виключно про таку, ну, хочеться мені сказати, секту, але, ну, так, знаєте, я образно, да, таку атмосферу, коли будуть впливати на емоції людей, на думки людей, на стан людей всередині. І оце, да, це може бути і зсередини країни, все це організовуватися, але Ієрофант нам з вами показує ще і на треті сторони, які можуть бути зацікавлені, тому хтось зі сторони може хотіти впливати на те, що відбувається у нас в Україні, і на, зробити так, щоб, ну, був Майдан, по суті. Да? Ієрофант – це зібрати людей, це зібрати людей. Все ж таки, да, готуються повним ходом, взялись конкретно, впливати будуть всім, чим тільки можна. Все, що для людей важливо. Да? Тобто у людей буде така картинка, начебто, якщо вони так зроблять, то жити стане легше по п'ятірці пентаклів, то жити стане краще, одразу всі проблеми зникнуть. Тут і про гроші, і про зарплати, тут і про, знову ж, розкрадання, про ситуацію в країні, можливо, про якісь втрачені ресурси. Ну, тобто, знаєте, як глобально для всієї країни, але королева кубків, вона часто маніпулює. Тому е, все, що вона зараз робить, це момент маніпуляції більше, ніж е, справжня, справжній намір там якийсь. Да? Що на зараз з майданами <clears throat> в Україні? А, ну, будь ласка, мало того, що, е, мало того, що дійсно хочуть, щоб <clears throat> люди якимось чином е, вплинули на долю України, да, карта обману виходить, карта маніпуляції. Я так розумію, що можуть ще й хтось заїжджати в Україну, тому що шістка мечів все ж таки карта певного пересування, коли хтось когось кудись можуть перевозити, якраз от е, стосовно, стосовно а, Майдану. Можуть закликати виїжджати, да, можуть залякувати. Ну, тобто, от, е, маніпуляції в плані людей в Україні зараз дуже багато і буде ще панство більше. Нагнітати будуть конкретно, впливати на думки, впливати на дії, е, говорити, що робити. Да, шістка мечів, типу провокація до дій. Це да.
<clears throat> Що в цьому всьому Зеленський в плані цих майданів, бажання їх зробити? <laughs> Двійка мечів. Не, е, ну, неочікувано така, знаєте, закрита позиція, не про Зеленського мова. У нього важка ситуація на зараз, він стоїть перед дуже складним вибором. Да, дев'ятка жезлів, тут і йому щось може загрожувати, і е, дійсно він розуміє, що можливі такі варіанти. Двійка мечів, можливі варіанти в плані розподілу, розколу а, думок серед населення, про те, що дійсно може він стати перед вибором в плані України, в плані там свого уходу, да, там, що робити далі і так далі. От. І, ну, друзі, складна ситуація. Помста якась ще може бути, да, от Зеленському. Ну, десятка жезлів часто так показує. Чи вийде щось з цими майданами, задумане у того, хто це задумує, да, чи вийде в них з цими майданами? Повторити бажане хочеться. Якісь рухи взагалі можуть бути. Ну, двійка пентаклів, вона завжди про якусь спробу. Да? Це про спробу. Можливо, не зараз, можливо, не на п'ятнадцяте, може десь, знаєте, момент такого намагатися розхитати, намагатися знову вивести людей, повторити стару ситуацію. Шістка кубків, карта дітей в тому числі, да? Рицар жезлів, такі, ну, типу молодь, підприємці, знаєте, як завзяті, завзята молодь в Україні будуть намагатися якимось чином вплинути і на них. Чи вийде з цими майданами? <clears throat> Зрештою, не має вийти трійка мечів, але спроби якісь можуть бути. Вибори, панство, готуємося до виборів. Да? Чи це прям тільки з України ноги ростуть? Давайте спитаємо, бо у нас там з вами Ієрофант виходив. <clears throat> Чи це тільки з України, якщо ми про майдани? Вісім жезлів. <clears throat> Не тільки з України. Не тільки з України, якось в цьому зацікавлені багато сторін, насправді. Бачите, і колесо фортуни, і карта смерті. Цих змін очікують багато хто. І взагалі на ці зміни покладаються, хочуть цими змінами скористатися, все прискорити події, вплинути на все, що відбувається в країні. Цікаво. Дуже багато готуються до цього. Слухайте, і до виборів готуються, прям вже щось друкують. Да.
Ми з вами розуміємо про те, що е, Ерефія сто відсотків, і карти про це вже дуже давно говорять, що вони сто відсотків зацікавлені в тому, щоб, ну, зробити такі рухи у нас в країні. Так, є ще одне від вас питання про те, що українські компанії допомагали Ірану виготовляти шахеди. Штати ввели санкції проти київських та харківських компаній за допомогу Ірану. Під обмеження <clears throat> потрапили тридцять дві особи та організації з восьми країн, серед них українські, ну там назви картин, да, їх звинуватили в тому, назви, назви, о Боже, компаній, перепрошую, а, звинуватили в тому, що вони виступали фронтовими фірмами, які постачали деталі авіаційної техніки іранським держкомпаніям, що бере участі у виробництві ракет і дронів «Шахед». Чи дійсно таке було, що українські компанії допомагали Ірану виготовляти «Шахед»? Да, хтось міг, е, хтось міг дійсно допомагати. Якісь е, ну, люди, да, підприємці, хтось зі своїм інтересом міг це робити. А по місяцю таємна маніпуляція, якийсь прихований обман якийсь міг бути. Чи це на рівні прям держави? Це більше на рівні виробництва, тобто просто якісь компанії. Трійка пентаклів, вона не про державу, вона про якісь виробництва. У мене одне питання. Мотивація будь-яких оцих, ну, того, хто керував цим, да, хто допомагав. Яка мотивація? Для чого? Щоб що? Великі гроші. Великі гроші, а карта повішеного, можливо, рятували себе в плані грошей, в плані фінансової ситуації, можливо, були залежні. Карта повішеного, вона з однієї сторони може говорити про те, що людина потребує грошей, якихось ресурсів, вливань і так далі. З іншої сторони, може говорити про те, що була якась пропозиція, можливо, там десь когось залякували, да, тобто людина, може, була залежна. А з іншої сторони, панство, повішений говорить про зрадників. Тому, і скоріш за все, що тут зрадники, тому що Верховна Жриця, да, я докладаю, зрадники за дуже великі гроші. Що це для України? Карта обману.
Слів нема. Так, є ще від вас питання стосовно Польщі. Стосовно Польщі. А, ви мені пишете, багато тарологів передбачають війну в Європі. Перевірте цю інформацію. А, чи зачепить ця війна в Британію? Ну, я вам про ситуацію в Європі говорю практично на кожному ефірі. Будь ласка, передивляйтеся стосовно двадцять шостого тире там, тридцятого, тридцять другого років. Тобто протягом цих років, ну, щось буде відбуватися. І дійсно це буде по Європі. Тому з приводу цього нашого збору з вами на авто для птахів Мадяра, не один, не перший коментар, і він не один про те, що Мадяр припинив будь-які збори з березня двадцять п'ятого року, це вказано на його сторінці, да, панство, тому що він зараз займає іншу посаду. Але це збір не про Мадяра, це збір про е, хлопців, які раніше, да, працювали е, з ними, вони на зараз продовжують називатися птахи Мадяра. От, і хлопці як виконували свої бойові завдання, причому ви знаєте, які на зараз, да, ці завдання, що перед ними стоїть, на яких вона, на яких вони напрямках і чим займаються. І, і вони продовжують виконувати ці бойові завдання. Тому я не про Мадяра вам сказала, а про птахів, це ж, ну, бійці, просто військові. Машинка потрібна їм. Так, давайте про Польщу. Значить, є у вас <clears throat> інформація, десь ви почули про те, що а, на Польщу буде напад, а потім з Польщі буде напад. Ну, з Польщі напад на Україну, що зайдуть війська. Ну, давайте глянемо. Польща, чого чекати в плані загроз для Польщі спочатку. Да? Ну, карти неодноразово говорили про те, що щось може бути, і на восьмому каналі, от буквально в цей вівторок я дивилася, сказала, що там щось готується, і, можливо, не на зараз, там така не, не активна а, в плані мапи, да, не активно а, ну, на кордонах, але те, що щось назріває, то, то да. Можливо, десь там шість-вісім місяців, ну от якось так, протягом цього строку. Давайте більш детально. Польща, які загрози в плані наступу, чи чекати Польщі, чи готуватися Польщі до військових дій. <clears throat> Чи готуватися Польщі до війни і військових дій? Готуватися, звісно, да? Польща може... Складна ситуація в Польщі, можуть бути повтори якихось історичних подій, які були в Польщі колись. Да? Дійсно, чи готуватися імператор, Верховний суд, Верховна Жриця, готуватися, і вже, можливо, якась там прихована конкретна підготовка йде, от, і мобілізація може бути, та, тут, ну, ну, дуже, дуже доволі так глобально. Дійсно, Польща готується захищати себе, свої кордони і так далі. Вже навіть якийсь план є, да? Тобто Верховна Жриця показує про те, що е, дійсно є якісь домовленості і е, вже якийсь план стосовно а, дій проти Польщі, вони є. Чи дійсно це буде така сама війна, як в Україні? Ну, не тільки про Польщу, можливо, ще якісь напрямки, да? Тут у нас з вами карта вибору, тобто на зараз є, я так розумію, декілька напрямків, декілька країн, можливо, ще домовляються країни між собою про те, що де буде війна, де буде агресія. І, і по домовленості це панство так, також працює в плані війни, тому світ на зараз перед вибором. Чи це буде прям така війна? Ну, королева мечів, карта війни, в принципі. Я не знаю, наскільки аж так будуть заходити е, там росіянці, там з білоруської сторони чи звідки, але карта війни виходить. Тому е, поляки, прийміть до уваги, готуйтеся. Ще, ще десь якась країна, да? Тобто воно, знаєте, як плюс-мінус одночасно може бути в двох напрямках якісь військові конфлікти. А, тому те, що загроза для Польщі, це да. Чи буде захід, да, ви питаєте, з території Польщі на Україну. Там якось так ваш коментар був про те, що а, про те, що там якісь території навіть хочуть відрізати. Щось таке, друзі, давайте. Не знайду, мабуть, зараз цей коментар. Я зранку читала, але зараз, мабуть, не знайду. Чи буде захід з території Польщі в Україну?
Провокації можуть бути, залякування можуть бути, говорити про це можуть. Ні, заходу тут ніякого, ні, це е, більше ситуації в Польщі будуть розганятися. Ну, провокувати хтось може, е, диверсії якісь можуть бути, може щось статися в Польщі, скажуть на Україну. Тобто така ситуація. Але те, що там щось може прям палати, вибухати, то це, це да. Чи буде якийсь конфлікт? Давайте ще так. Чи буде якийсь конфлікт між Польщею і Україною? Військовий конфлікт між Польщею і Україною? Ні. Ні, це не про конфлікт, друзі. Це навпаки про якийсь новий союз, про домовленість. Давайте розкриємо цього диявола і вежу. Давайте розкриємо їх для Польщі і для України. Да, це намагатися, будуть намагатися, що це для Росії. Ну, розхитати ситуацію, будуть намагатися, як, знаєте, як і Білорусь, Білорусь під егідою Ерефії, да, тобто з, з території Білорусі е, в Польщу, отак от. Е, що це для Польщі? Це м- налаштувати населення, вплинути на населення, да, е, пробудити бажання за щось помститися, а, щось створити на території Польщі, де можуть постраждати люди, цивільне населення. А що стосується України, а, ну, по-перше, це залякування, да, це бажання, щоб українці були проти влади, бажання розсварити країни, от, тому спровокувати. Тут, тут не про це. Провокації можуть бути, да, на території Польщі, на кордоні, але це не про поляків, це про а, вплив Кремля. Заходу я, панство, не бачу. Так само, як і з Білорусі в Україну. Ну, ми з вами це питання дивилися. Тому, так, давайте, в нас ще є п'ять хвилиночок, подивимося, може ще якісь є <clears throat> питання. Може, ще якісь є питання. А, є, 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 друзі. Ви просили подивитися. Ще, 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 про те, що, а, чи ПСО, чи правда, про те, що Ерефія буде депортовувати українців з окупованих територій до Сибіру. І у вас навіть були е, десь інформація про те, що а, вчителів З ТОТ перевозять до Сибіру. Не знаю, не бачила це в новинах, ну давайте глянемо, чи це правда заява да, така від Ерефії, чи в новинах, чи де, може, це, чи це достовірна інформація про те, що Ерефія буде депортовувати українців з окупованих територій до Сибіру. Чи це правда? Ну, бажання таке зробити є. Чи це правда, наміри такі є. Нашкодити Україні, вивести з земель, да, бажання таке є. Питання стосовно дітей, обережно в плані дітей, да, і причому карти, от згадайте, вже роки два-три, мабуть, да, попереджають про те, що стоїть загроза того, що можуть вивести дітей з окупованих територій. Я, друзі, тільки з вулиці, з холоду ще, мабуть, руки не зігрілись, тому карти можуть випадати. Так буває. Чи дійсно прям глобально будуть вивозити? От питання по дітям. В основному питання по дітям. Чи <coughs> багатьох вони зможуть вивезти? Ну, от двійка пентаклів, намагатися будуть. Це, знаєте, створити якусь ситуацію, шістка мечів, запропонувати щось легше, якийсь е, варіант виходу з кризи, а, обіцяти нове життя, гарні території, гарні будинки і так далі. Ну, а двійка пентаклів, знову ж таки, е, хтось може і погодитися, да? Чи це прям насильно? <clears throat> Коли як? Колесо фортуни. Намагатися будуть, тому, друзі, ні, не ЕПСО. Будьте обережно, бережіть, будь ласка, своїх дітей, бережіть себе, бережіть Україну. Я вам дякую за перегляд, дякую за ваші донати, дякую за дотичність, дякую за ваші коментарі, підписки і вподобайки. І знову ж бережіть себе і бережіть Україну.